Про те, що Україна чи не найнебезпечніша країна, свідчить і статистика правоохоронців. Вони кажуть, зростає кількість вуличних грабежів і квартирних крадіжок. Як не стати жертвою злодіїв і де ховати цінності, щоб до них не добралися чужі, дізнавалася Наталя Малярчук.
Сезон відпусток – гаряча пора для квартирних злодіїв. Ми провели свій власний експеримент і розкажемо вам топ-10 місць у квартирах, де не варто залишати свої гроші і коштовності. По консультацію ми звернулися до експерта з безпеки Сергія Кириленка. Для прикладу беремо стандартну кімнату. Сергій запевняє, аби винести звідси все цінне, досвідченому злодію вистачить кількох хвилин.
5-7 минут, он заходит в квартиру, все понимает, где ему, он все стандартные места проверяет.
Передусім перегортають всі книжки, далі нишпорять по матрацах.
Ищет он может залезть и в диваны, и в постели, деньги прячут люди и в подушки вот эти вот, когда есть здесь замок и меняется обшивка.
Також, попри широку практику, не варто залишати гроші у морозильній камері холодильника. І навіть у ванній кімнаті ваші схованки швидко знайдуть.
В стиральной машине, туда, где засыпается порошок, там их оставляют.
Здавалося б, надійний спосіб уберегти майно – покласти його у сейф. Та Сергій застерігає не робити цього.
Он может помочь, если, да, это конкретно там очень там серьезный сейф где-нибудь в стене. Или, ну, как бы, а так, если он прикручен к шкафу, как это часто бывает, <laughs> ну, это не есть проблема его с собой забрать.
Лише по столиці від початку року скоєно майже 2000 квартирних крадіжок. І лише 170 розкрито. У поліції охорони радять встановити сигналізацію і не повідомляти про заплановану відпустку в соцмережах.
Сьогодні можливості і соціальних мереж, і інші контакти говорять про те, що люди завчасно радуються тому, що вони проведуть там якийсь певний період на якихось славних курортах. А зловмисники цю інформацію відслідковують і відповідно реагують.
Наш експерт додає, на час від'їзду все коштовне в домі краще віднести до банківської комірки. Наталя Малярчук, Віктор Шевченко, События, канал "Україна".